Свіжі новини сьогоднішнього дня. Американська розвідка повідомляє, що росіяни витрачають боєприпаси значно швидше, чим встигають їх виробляти. Священника УПЦ Московського патріархату, який потрапив у скандал з неповнолітнім, підвищили по релігійній службі та висвятили в єпископи. Як ти думаєш, чи довго триватиме свавілля цих московських священників? В тимчасово окупованому Маріуполі росіяни зносять зруйновані будинки, аби приховати сліди своїх злочинів. Але покарання обов'язково буде для кожного з них. Минулої доби сили оборони зупинили та відкинули спроби просування біля 17 населених пунктів. Найскладнішим залишається Бахмутський напрямок. Натомість підрозділи ракетних військ та артилерії за минулу добу відпрацювали два пункти управління, склад з боєприпасами, три райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, а також район зосередження засобів артилерії. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 550 живої сили, 5 танків, 6 ББМ, 2 артилерійських системи, 1 літак, 1 безпілотник та 7